Потужна машинка для стрижки, для домашнього використання. Ось така. Це VGR V660. Значить, давайте подивимося, як вона виглядає. Машинка на 8 Вт. Ну, для акумуляторної машинки це вважається досить висока потужність. Середня потужність 5, 8, 10 — це вже висока потужність. Так, давайте подивимось. Тобто машинка <clears throat> для складних завдань. Так, зараз, ось, будь ласка, ось такий варіант. Значить, тут дисплей показує рівень заряду акумулятора і також датчики, що працює від мережі, і що потрібно підлити мастило. Тобто, коли, ось бачите, коли буде постійно мигати, то потім це значить, що треба підлити. Якщо воно просто потухло, то значить, що тут нічого не треба робити, мастила вистачає. Хороша заточка, гострі ножі. Такий інструмент підходить для складних завдань, тобто грубе волосся, маса, жорстке волосся і так далі, підійде дуже добре. Зручно, що прозорий корпус, тут можна роздивитися деталі, двигун, акумулятор і так далі. Отже, замовлення приймаємо через сайт trimmer.in.ua. Також можна замовити на сайті trimmer.in.ua, так само, як і назва сайту, назва нашого TikTok, так і Instagram, наша сторінка так само називається. Ви можете туди написати, і ми можемо оформити замовлення. В комплекті входить насадки 3, 6, 9, 12, кабель USB достатньо довгий і мастило щітка. Ціна комплекту 999 гривень. Зі знижкою, до речі, була трішечки модель ця дорожча, але зараз вона на знижці 999 гривень. Надаємо гарантію на рік, відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді співпраці з вами.